А зараз запрошуємо до слова директора коледжу Любомира Васильовича Пасічняка.
Доброго дня, шановні колеги, шановні майбутні колеги. Доброго дня, Світланко. На сьогодні дійсно подія історична. Ми, напевно, навіть сьогодні не усвідомлюємо всього того. Як завжди, е, усвідомлення приходить набагато пізніше. Що сьогодні подія історична. За свою довгу історію існування наш навчальний заклад в кінці кінців дочекався олімпійської нагороди. Ви бачите на стендах, скільки випускників коледжу були учасниками Олімпійських ігор. Я вже не говорю про чемпіонати світу, Європи, чемпіонати України. Було багато медалей різних гатунків. Але всі вони були випускники коледжу фізичного виховання. А це студентка коледжу фізичного виховання, сучасна. Вона з вами в одній аудиторії, вона з вами зустрічається на вулиці. Ви з нею можете поспілкуватися. Пройде час, пройде час. Ви це будете згадувати, ви будете розказувати своїм вихованцям, з ким ви мали честь навчатись одночасно в навчальному закладі. Але я сьогодні хотів би запросити ще і на сцену і тренера Михайла Миколайовича Великів, і ще нашого одного тренера, а зараз старшого тренера паралімпійської збірної команди України Євгена Івановича Ярузеля. Він теж десь ховається. Євген Іванович. Ну, спочатку дозволю собі віддати медаль.
Уперта боротьба, сильна полячка, лідер, лідер, яка п'ятнадцять років не програвала ні одних змагань. Кроме, як це було недавно в Португалії, одні єдині змагання вона програла Куделі. Куделя на чемпіонаті Європи, де Куделя стала першою, полячка другою, і наша українка Настя Мисник з Кіровограда була третьою. На цих змаганнях розподіл медалей пішов трошки в другу сторону. Полячка виграла, Настя стала Мисник друга українка і Куделя третьою. На це були об'єктивні причини. Вона була трошки прихворіла, ми її, як кажуть, до останнього дня, і ще в останній день навіть вона діставала укол, як кажуть, від своєї хвороби. Ну, слава Богу, так обійшлося. Що було по, по, по змаганнях? Змагання почалися в першій спробі Свята вийшла на перше місце, потім то все змістилося, полячка обійшла, потім е, обійшла Настя її, вона стала третьою, але була дуже сильна португалка. От уявіть собі Світу, е, вона може, ніхто не скаже, що вона штовхає е, кулю, <laughs> ядро. Вона може і бігуня бути, і все. А ви побачили, е, яка полячка десь, ну, кілограм сто тридцять, португалка сто сорок, сто сорок, там жінки. І от вона така тендітна, по суті, вела з ними, з ними боротьбу. І м, п'ята спроба, п'ята спроба, е, ні, шоста спроба. Я з Багачем консультую її, сижу, нам дозволили два чоловіка, е, як кажуть, бути біля доріжки, і можна тоді е, з дозволу судді підізвати її до бар'єру, сказати, що і е, як. І е, ми, підзив, ми її підзиваємо, вона підходить, і ра, разом з нами сидять тренери португалки. І португалка підходить. Остання шоста спроба. Вона ще на третьому місці, але португалка така, що може обійти її. І е, говориш, а то такий гул на стадіоні, що там не чути нічого. Так болільники, як кажуть, е, така була атмосфера. І Світа підійшла, Свята штовхає цю спробу, штовхає технічно неправильно. Не, ну, толкає, додає іще е, майже двадцять сантиметрів. І після цього стадіон як затих, виходить португалка. І португалка, коли побачила, що вона в останній спробі штовхнула ще далі, португалка морально зламалася і штовхнула одинадцять п'ятдесят чотири. Взагалі не попала, кажуть. Е, так що, оце так в двох словах е, розказав, як Свята вела боротьбу на цих Паралімпійських іграх. Ну і вона, між іншим, сама молодша там учасниця була. По віку. Дякую.
Ми, звичайно, сподівалися і просили.
Дорога наша Світланко, ти дуже мила і гарна між дівчат. В очах твоїх виблискує вогнями дівоча ніжність, дорогий агат, обвіяний ласкавими вітрами, в очах твоїх відбито сотні мрій, які навіяні дитинства снами, і вабить тебе сповненням надій веселка літня диво кольорами. Від вдачі та душевного тепла якась незвична у тобі принада. Всі прикрощі розвіює дотла твоя спокійна і лагідна розрада. Хай все п'янить і зваблює в тобі в цю молоду дівочу пору, щоб ти не піддавалася журбі, як пролісок з-під снігу рвалась тільки вгору.